Дітки, ми побували в казковій країні емоцій, де Марійка разом із Зірочкою подорожували. Вони познайомилися з її мешканцями, радістю, здивуванням, гнівом, смутком, страхом. Зараз ми пограємо в гру. Будемо впізнавати емоції. Назвіть правильний смайлик відповідно до емоції. Яку емоцію ти бачиш тут? Це радість. Покажи, як ти вмієш усміхатися. А це яка емоція? Це смуток. Що ми робимо, коли нам сумно? Просимо обійняти. А що це за емоція? Це гнів. Що ми робимо з гнівом? Коли ти злишся, важливо не ображати інших. Що ми можемо зробити? Подихати, як дракон. Вдих носом, видих ротом. Потупати ногами сильно, але тихо. Щоб заспокоїтись, треба обійняти себе або м'яку іграшку, або дорослих. А що зараз відчуває Марійка? Це страх. Що треба робити, коли страшно? Ховатися і обіймати дорослого. Молодці, дітки! Ви впоралися на відмінно. Ви справжні знавці країни емоцій. Давайте ще раз назвемо емоції. Коли хочеться сміятися, це радість. Коли хочеться плакати, це сум. Коли хочеться тупнути ногою, це гнів. Коли хочеться сховатися, це страх. Ви дуже розумні. А тепер будемо уважно стежити за нашими емоціями сьогодні і пам'ятати, як з ними дружити. До побачення, до нових зустрічей!